Якщо ви не бачите різницю між цими пісюарами, тоді це відео для вас. Записуйте, ну або зберігайте. Це наша колекція дитячих Children Pots пісюарів, а це колекція від Technotoys. Дуже класний ось такий варіант. Рекомендований вік від півтора. Це також можна використовувати від півтора року. Це класичний формат, який кріпиться на плитку, але не шершаву, а класичну пряму плитку. Тут є липучки, є маленький язичок, внутрішня чаша для відходів і, звичайно, кріплення за вашим бажанням. Перейдемо до преміум пісюарів. Ці пісюари набагато більші, чи більше язичок. Вони можуть бути стоячими, а можуть бути навісними. Можна одягати на будь-яку плитку, навіть шершаву. Що перевернете, побачите три точки висоти: перша, друга та третя. Дуже зручно, коли малеча підростає, і сам пісюар становиться більшим і більшим. Квадратоподібна форма у оленятка, овалоподібна у жирафчика. У оленятка ріжки можуть зніматися, у жирафчика не знімаються. У всіх цих внутрішня чашечка для відходів. А який варіант вам сподобався найбільше?